Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію добрими словами, аби було щастя з вами, щоби був у хаті лад, плодоносив рясно сад, врожаїло щедро поле й не хворіли, щоб ніколи, щоб було у вас на столі, і в коморі, і в хліві, овочі росли в городі, вся родина жила в згоді. Сію зблизька і здаля, в новий рік вам Василя, я вам сію, а ви жніть, віку радості живіть. Жмені вродить, хай поміху, хай приносять діти втіху. Сію вас, мої хороші, аби завжди мали гроші. Щоб добро плило до рук, щоб не їв картоплю жук. Хай вам сіється, хай вам родиться, хай вам множиться, хай вам плодиться. Вік живіть всі без проблем, з Новим роком Василем. Христос рождається!
Нас послав святий Василь засівати в заметіль. Особливий дав наказ, щоб засіяли у вас. Ще й навчив казати так: на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшено. На здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увесь, а від заздрісних осіб сієм вам пшеницю хліб. Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю.
Сію, сію, засіваю, щастя долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви всі веселі, і щасливі, і веселі. Христос ся рождає.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, пане господарю, щоб ви були такі чисті, як наші святі причисті, щоб ви були такі красні, як наше сонце ясне, щоб ви були такі красні, як наш хліб пшеничний.
Сію, вію, посіваю, милість Божу посилаю, щоб в хаті вашій всім багато жилося. Пшеницю сію з поля, хай щаслива буде доля. Сію щиро, щоб здорові 100 літ прожили. Овес сію вам хороший, хай ведуться гроші. На достаток засіваю, з Новим роком вас вітаю.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вродило на землі, щоб хліб був на столі, і в стодолі, і в коморі, щоб добра було доволі, і не знали розлуки ваші діти та онуки. Дай же Боже добрий час, щоб добро було у вас.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю у вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все ні в року. З новим щастям, з новим роком.
Сієм вам від вашого порогу, щоб завжди у вас була щаслива дорога. Сієм вам від вашого віконця, щоб завжди вам сяяло яскраве сонце. Сієм вам по всій оселі, щоб завжди ви були в ній веселі. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм.
Сію, вію, посіваю, милість Божу закликаю на родину вашу й хату, щоб жилося вам багато, аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось, у садочку, в полі й в хаті, щоб добра було багато, щоб росли здорові діти, аби мир був в цілім світі. Сію, сію, посіваю, милість Божу закликаю на родину вашу й хату, щоб жилося вам багато.
Христос ся рождає!